Вірш Михайла Булаха «Монолог віку» читає Олександр Дроб'язко.
Михайло Булах. Пізнавайте мене по роках, по розбурханих в повені веснах. Пізнавайте мене по руках, що крутили в жнива перевесла. Пізнавайте мене із картин не відродження, не бароко. Будував для богів і чортів я трибуни, палаци й бараки. Пізнавайте мене з голови, коли хочете бачити ноги. Пізнавайте мене по крові, що розлита по ваших дорогах. Пізнавайте. Одних був я грів, інших кидав в мерзлоту, у холод. Я одним віддавав увесь хліб, а другим віддавав увесь голод. Пізнавайте мене по зимі. Вік новий у вікно вам вже стукає, залишайтеся думать самі. А яким буде він, ваш наступний?
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Вірш Михайла Булаха «Монолог віку» читав Олександр Дроб'язко, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.